Тільки система енергоменеджменту дає громадам економію, ну, десь десять-п'ятнадцять відсотків.
Просто впровадження системи.
Просто, просто треба привчити людей, ну, і, <laughs> як я часто лекції, коли читаю дітям, розказую, що виходите із кімнати, вимикайте світло. Оце вже економія. Або якщо прийшли і сидите за столом одні, вимкніть, будь ласка, не, не п'ять люстр, а, можливо, один тільки одну лампу. І вам, і вам достатньо буде, ви ж, ви ж одні в кімнаті.
На столі.
Ну от, вам достатньо бачити, що ви читаєте або що ви там дивитесь, ну, то значить одна лампа.
Так, так.
Коли до вас прийдуть гості, у вас буде там двадцять людей в приміщенні, ну, ну тоді вмикайте все, що у вас є.
Вмикайте все.
Ну, власне,
Ну, да, тобто це, це питання того, що ти приймаєш рішення, як вмикати і вимикати. І тут же ж для громад важливий компонент, тому що у нас в кожну годину вартість електроенергії різна. Якщо ми збираємо дані, то громада може, перелаштовуючи споживання об'єктів, економити і на вартості в перспективі.
звичайно.
Та? І це може бути не п'ятнадцять відсотків, а це може бути до тридцяти-сорока.